Шановні колеги, рік, що минає, приніс нам багато роботи, багато турбот, багато викликів. Проте ми з вами з усім впорались. Це говорить про нашу високу компетенцію, самовідданість та вміння працювати в будь-яких екстремальних умовах.
Шановні друзі, вітаю всіх з прийдешніми святами. Бажаю, щоб у новому році не було сирен та тривог. Хай бронежилет захищає не тільки від куль, а й від поганого настрою, заздрощів та незгоди. Завжди повних баків, щоб усі наші пристрої завжди були на зв'язку, а касири торгових точок зустрічали нас посмішкою. Щоб кожен день приносив задоволення від нашої плідної праці. Бажаю зустріти свята за повним столом у родинному колі.
Я бажаю всім, щоб весь наш біль, відчай, тривоги, втрати залишилися в минулому році. А в наступний рік, щоб всі взяли з собою віру, надію, любов, мудрість, мир і добро.
Всех с наступающим, всем здоровья, хорошего настроения, немножко терпения. Уверен, 2023 год будет хорошим годом. Все у нас наладится. Всем добра.
Колеги, в цей нелегкий час отакої. Хочу побажати всім нам міцного здоров'я, сил, миру та натхнення. Хай наше найзаповітніше побажання обов'язково здійсниться в 2023 році. Зі святом!
Друзі, вітаю вас з Новим роком! Бажаю, щоб цей рік став для нас переможним. Нехай він почнеться з приємних сюрпризів та закінчиться новорічними дивами. Щастя вам, мирного неба, світла та затишку в ваших оселях. З Новим роком!
Шановні колеги, я щиро вітаю вас з Новим роком. Я бажаю, щоб ви зберегли світло ваших душ, навіть якщо у ваших оселях немає світла. Я бажаю, щоб любов ваших рідних та близьких зігрівала вас в той час, коли відсутнє тепло. Я бажаю, щоб у ваших домівках запанували мир, любов, спокій та Божа благодать. Від щирого серця я бажаю вам нових досягнень, успіхів, міцного здоров'я. І нехай новий рік принесе нашій Україні перемогу і мир.
Колеги, друзі, поздравляю з прийдешнім 2023 роком. Нехай новий рік принесе нам найголовне – мир та перемогу. А я вам бажаю здоров'я, любові, гармонії та достатку. Нехай в новому році ваше щастя буде справжнім, дім теплим, а кохання взаємним.
Хочу побажати вам у наступному 2023 році тільки перемог, як особистих, так і стратегічних, як для нашого банку, так і для нашої держави в цілому. Я впевнений, що наші зусилля призведуть саме до цього. Тому натхнення вам, терпіння та віри в найкраще майбутнє. Всім дякую.